17 квітня назавжди залишиться в наших серцях. Ми були шоковані, коли почули сумну звістку про загибель нашого справжнього друга, нашого бойового побратима, парламентаря, величезної людини, великого українця, великого професіонала Олега Барну. Він загинув під час штурмових дій, коли до його дня народження залишалося менше 24 годин. Для нас дуже принципово, щоб ми кожен день його народження організовували так, щоб нагадати оркам ту ціну, яку платить український народ і наша команда. Тому для того, щоб ударні безпілотники, десятки і не тільки десятки, нагадали оркам про Олега, ті сьогодні ми готуємося до 18 квітня. Ми підготуємося, ми зустрінемо, ми молимося за Олега. І ми точно, він назавжди буде залишатися з нами.
Олег Барна – це тип людини, воїна, козака, який за будь-які обставин, замість хороших пам'ятників, замість якихось святкувань, урочистостей, він би вибрав одне – це якомога більше знищити ворогів на українській землі. Наша ініціатива нашого підрозділу полягала в тому, що завдяки людям, хто один дрон, хто три, хто 15, ми зібрали вже більше сотні дронів. І дякуємо вам за те, що ви подвоїли цю кількість. І будьте певні, що наша потреба приблизно 20 штук одиниць дронів в добу. Ми влаштуємо пекло для орків на українській землі. І кожен той, хто здохне на землі Донбасу, буде знати, що він здох тільки через те, що загинув Олег Барна. А ми зробимо все для того, щоб помститися за кожного нашого побратима. У нас 2 дні тому в підрозділі загинув також наш побратим Ігор Безкоровайний з Тернопільщини, щоб їхня смерть була недаремною, і ми разом зробимо все, щоб звільнити українську землю від російського окупанта. Брат за брата! Слава Україні!
Героям слава!
Тут одне з двох. Якщо ми програємо, нас знищать. Ми зобов'язані виграти. Другої такої війни Україна може не витримати, а москалі, повірте, через 3-5 років знову будуть скалити зуби.